Долучаються до нашого заходу. Це останній, насправді, такий навчальний захід в цьому році, буде сьогодні і ще завтра у нас з Анною, яка, власне, сьогодні буде тренеркою, сьогодні і завтра буде працювати з вами і розкаже, поділиться секретами того, як же все ж таки довести свою якусь ідею до того, щоб відкрити власну справу. Ось, тому представлю зразу спікерку Анна Філь, яка є власницею бізнесу і бізнес-тренеркою. Ось, передаю слово Анні. І також сьогодні з нами працює Ангеліна, перекладачка жестової мови, яка буде перекладати для людей, які мають проблеми зі слухом. Ось, гарного вам проведення часу. Анна, вам слово.
Шановні друзі, я вітаю всіх вас. Прекрасно, що ви знайшли можливість долучитися. Сьогодні протягом півтори години будемо з вами працювати активно, спілкуватися стосовно того, а що ж таке бізнес, які переваги бізнесу є. Будемо думати над тим, які ідеї підібрати під свій бізнес, які саме ідеї актуальні на сьогодні. Ну і, звісно, ми вам будемо надавати не тільки сьогодні ту інформацію, яку ви прослухаєте, спілкуючись зі мною, ми надамо вам ще інформацію у вигляді посібника електронного. Він є друкований, але ми вам дамо його частину внутрішню, де є чіткі алгоритми стосовно того, що таке фінансова діяльність по бізнесу, що таке бізнес-планування, як ви можете відкрити ФОП, там чіткий алгоритм 1, 2, 3, 4, 5, як за декілька хвилин можна започаткувати власну справу, увійти у сферу підприємництва. Ці всі речі дуже класно оформлені в цьому посібнику, і організатори цього заходу вам дадуть можливість ознайомитись. Посібник я побудувала таким чином, що є також завдання, які ви можете для себе пропрацювати самостійно, для того, щоб більш глибинно зрозуміти, в якому напрямку рухатися, що саме вам варто обрати, щоб це була не тільки діяльність, а щоб це було відображення вашої душі. Тому сьогодні я буду деякі питання вам задавати, не соромтеся, в чаті переписуватися, ставити плюсики, писати свою думку, адже комунікація – це надзвичайно важливо. Ми всі більшою мірою сьогодні ізольовані від соціуму, а нам так хочеться людського тепла, нам так хочеться якоїсь щирості, якоїсь людяності. Тому скористайтеся сьогодні цим часом не тільки щоб почути корисну для вас інформацію, не тільки щоб для себе провести такі глибинні усвідомлення, куди я рухаюсь, який сенс мого життя, чому я хочу започаткувати бізнес, яка сфера для мене цікава, але і використайте цей час, щоб висловити свою думку, показати видимість, що ви є, що у вас є цікаві якісь ідеї, що ви жива людина, обміняйтеся сьогодні зі мною своєю енергетикою, і тоді цей час він буде цікавим і плідним. Мої хороші, мені хочеться зараз кожного з вас обійняти, кожному надати максимально своєї енергії для того, щоб ви повірили в себе. Тому що життя, воно може бути різним. Старість людини, вона може бути різною, але якщо ви збережете свій живий інтерес до всього, що відбувається, якщо ви з вдячністю будете ставитись до кожної людини, яку ви зустрічаєте на своєму шляху, якщо ви з любов'ю будете ставитись до інших людей, то світ буде сприяти реалізації всіх ваших задумів. Головне, що на сьогодні ви повинні зрозуміти, ви не одні в цьому світі. Дуже багато громадських організацій, благодійних організацій, спонсорів різного рівня, просто меценатів готові допомогти вам. І власна справа не є виключенням. В Україну на сьогодні величезна кількість інвестицій вливається для того, щоб кожна людина, яка бажає започаткувати власну справу, мала можливість це зробити. І грантові інвестиції – це один із методів, яким ви можете започаткувати власний бізнес. Теж будете мати інформацію стосовно цього, теж ми долучимо вас в дуже круту групу, де ви зможете відстежувати всі гранти на власну індивідуальну мобільність, щоб ви кудись могли поїхати повчитися безкоштовно, безкоштовно повністю, щоб ви могли започаткувати власну справу за рахунок грантів. Їх не потрібно повертати, потрібно лише написати грантову заявку, подати цікаву ідею, отримати кошти і реалізувати свою ідею. Грантодавець в жодному випадку не зобов'язує вас до повернення цих коштів йому, тому від вас лише виконання. Тому, друзі, декілька слів про себе, бо, знаєте, часто люди думають, що ось сидить спікер, в неї все в житті дуже круто, дуже класно, все з неба падає, на золотій тарілочці підносять, не розуміючи, що людина, яка досягла якогось успіху кар'єрного, бізнесового, вона теж проходить дуже складний шлях становлення. Вона теж вивчає себе, вивчає людей навколо, теж пробує, теж помиляється, але не зупиняється. Важлива риса сучасної людини в 21 столітті – це не впасти, не впасти духом, не здатися фізично і не дати здатися іншим людям. Тому я теж пройшла свій шлях. 20 років я працювала у вищому навчальному закладі викладачем, старшим викладачем на кафедрі, понад 15 дисциплін вела. Паралельно я була і є на сьогодні директором навчально-консультаційного центру компанії «Сіонас».
Паралельно я керівник громадської міжнародної організації Global Transformation, глобальні трансформації. Паралельно я керую проектами міжнародної благодійної організації «Посланець миру» і також є грантрайтером, людиною, яка пише гранти для того, щоб ви мали можливість отримувати різного роду допомогу. Але моя бізнес-діяльність була підв'язана в першу чергу на консалтинг, тобто я як тренер, як консультант, як людина, яка допомагає становленню інших. Це один вид діяльності. Спробувала я себе навіть успішно в таких видах діяльності, як ресторанний бізнес, кавовий бізнес, і відкрила більше 15 кав'ярень і кафе в місті Києві. Це, щоб ви розуміли, я дівчинка звичайного провінційного міста, дівчинка без грошей, без інвестицій, але з 4 вищими освітами і з великим серцем до людей. І за свою 20-річну кар'єру викладача я жодного разу не взяла ні в кого хабаря. І тому Всесвіт мені повертає іншими людьми добром і благополуччям. Який ще ми започаткували бізнес, коли розпочалися карантинні заходи, і ми з чоловіком переїхали жити за Київ, за місто, у приватний будинок, і якби всіх ізолювали, а ми звикли бути людьми активними. Ми подумали, а як же ж так, якщо ми зараз сидітимемо там декілька місяців в ізоляції, всіх якби закрили, що робити? Ну, давай спробуємо ще якийсь вид бізнесу зробити тут в себе на території, так, щоб, скажімо, не залучати ніяких фінансових інвестицій, а з того, що в нас є. А в нас є ще і город, і сад, і свій там невеличкий такий ангар, і так далі. І от я сама собі кинула виклик. Яким чином я його кинула? Колись, коли я була маленькою, я в бабусі своєї в селі смакувала надзвичайно класні м'ясні вироби домашнього копчення. Ну, ви знаєте, зараз ти не купиш навіть за великі гроші такий незвичайний аромат домашніх копченостей, сало, м'яско і різні вироби. І я собі подумала, а що, якщо я, людина, яка взагалі не має відношення до цієї сфери, спробую зараз вивчити це питання, вивчити, як проводиться копчення, яка там температура, які мають бути деревина, яка має використовуватися, який смак, якому м'яску вона придає, да? І вивчити види маринадів, вивчити температуру копчення і спробувати в себе тут, не маючи ніякого, в принципі, ресурсу, крім свого бажання, відтворити древні традиції смаку моїх предків, я з чоловіком спробували. І ви знаєте, що цікаво, Вийшло надзвичайно круто. І ми назвали свою мануфактуру «Кінг», що в перекладі з англійської «король», «Кінг» – древні традиції, мануфактура древніх традицій смаку. І пробували робити ще також, закупили невеличкі такі баночки і робили мелене сало з різними спеціями. І такі,
Половина общежития осталась без врача.
хтось увімкнув мікрофон, сонечка, виключіть, будь ласочка.
Класс.
Робили мелене сало в баночках з різними спеціями в різних варіаціях, що теж дуже користувалося попитом. Придумали і самі зробили на комп'ютері за допомогою додатків логотип, брендову всю продукцію. Взяли, знайшли, ну, купили вакууматор, тому що якщо на вулиці вирує епідемія, так, скажімо так, то не можна просто так це м'ясо де хоч класти, як хоч кому продавати і так далі. То ми робили все у вакуумі, і порціями нарізані і так далі. А потім ми ще придумали таке, якщо в нас тут є город і є хтось, хто, наприклад, вирощує цю продукцію, ну, наприклад, там наші батьки, то ми можемо робити в таких же баночках сушену продукцію для людей. І сушили спеції одразу перемішані, наприклад, там моркву, цибульку і так далі. На цю баночку розміщували, клеїли логотип нашого бренду, і це теж користувалося попитом. В даний момент ми цим не займаємось, але це став дуже і дуже успішний бізнес. І головне, що я таки досягла тієї цілі, що я спробувала ось той неймовірний аромат домашнього копчення, де немає жодної хімії, навіть нітритної солі, і де немає жодних оцих розпушувачів м'яса, коли беруть там 200 грам м'яса і роблять з нього кілограм. І ви знаєте, це дало мені можливість зрозуміти і вам передати ту ідею, що ви завжди все можете, якщо чітко знаєте, що ви не хочете жити ось так. Ви не хочете проводити своє життя в депресивних станах, в розчаруванні, в бідності, в ненависті і так далі. Що завжди є хтось, хто допоможе, завжди є ідея, яку ви можете обрати для себе, яка буде мати відгук у вашій душі, і це можна робити. Хтось мені скаже, без грошей нічого робити не можна. Все можна робити зараз, в 21 столітті. Можливості